Це абсолютне божевілля, що відбувається в Україні. Це не пропаганда. Нам потрібно почати говорити правду правду людям на заході. Україна страждає щодня. На цей готель була скоєна атака вчора ввечері. Ми приїхали, встигли зареєструватися, пішли в ресторан, повечеряли. Зібралися з усіма друзями. Серед них була маленька дитина та жінка при надії. Знаєте, як це, коли всі разом, і протягом 20 секунд ми отримали інформацію, що балістична ракета летить до кривого рогу. Ми просто задали собі питання: чи варто йти до укриття? Варто, тому що у нас є діти та вагітна жінка. Ходімо до укриття, але ми не встигли діти до укриття, тому що ракета влучила прямісінько в готель позаду мене. Ви там можете бачити, що четвертий поверх повністю зруйнований. Ми підтримуємо Україну, нам потрібно зробити більше. Світ повинен зробити більше. Ми так багато можемо зробити разом, щоб допомогти цій країні. Їм потрібно більше ППО, їм потрібно більше гуманітарної допомоги. Ось ми, наприклад, втратили три машини, але ми вижили і будемо разом. Ми будемо сильними і не перестанемо підтримувати Україну.